Десятку найкращих ігрових епізодів Superleague двадцять четвертого лютого відкриває дніпродзержинський майстер вертикальних злетів Дерік Зіммерман, котрий у матчі проти своєї колишньої команди оформлює ефектне додавання. На дев'ятому рядку нашу увагу полонить черкаський мисливець Вінсент Хантер, який використовує передачу партнера, щоб спричинити термоядерний вибух на кошику суперників. Львівська контратака із ефектним завершенням потрапляє на восьмий щабель. Даррел Мітчелл у слаломному проході виконав навіс, а Майкл Лі зазирнув у кошик і потужно вгатив згори. Куртіс Мілач адаптувався у складі чинних чемпіонів. У нього навіть виросли крила, на яких плеймейкер зі зростом сто вісімдесят п'ять сантиметрів злітає на сьоме місце. На сходинку вище партнер по команді Міледжа, донецький бульдозер Кирило Фесенко, котрий спричиняє масові руйнації у трисекундній зоні. Це шоста сходинка. Ентоні Гудс панує над часом і простором. На мить снайпер київських вовків випередив сирену наприкінці чверті і потрапив на п'яту позицію нашої десятки. На матч усіх зірок Superleague криворіжці зобов'язані делегувати Герберта Поупа, який на паркеті Київського палацу спорту вже розпочав готуватися до конкурсу слемданків. У нього четверте місце. Запоріжці Ренді Калпепер і Станіслав Дикий самі полюбляють яскраво закидати згори, але на третьому місці ми відзначаємо їхні асистентські дії, які вилились у розривні данки Камерона Мура. Другу позицію в неймовірній конкуренції відвоював центровий Дніпро Азота Сем Малдроу, котрий у власному слемданку втілив у життя мрію людини навчитися літати. А на першому місці справжній шедевр, який ви не побачите більше ніде. Георгій Цинцадзе виконує перехоплення, потім на швидкості віддає прихований навіс Лео Лайонсу, який довершує алеюп кидком згори. Естетичну насолоду від перегляду таких витворів баскетбольного мистецтва можна отримувати знову і знову. Тому саме комбінація київських будівельників посідає перше місце десятки найкращих миттєвостей Superleague двадцять четвертого лютого.